Їздити я не можу, того що в мене грошей не вистачає.
Пенсіонерка Лідія Ведула з Руської Поляни, що за 16 кілометрів від Черкас. Нині, щоб доїхати до обласного центру, каже, має витягти з гаманця 28 гривень. До вчора платила на 5 гривень менше.
На ринок, на базу, в лікарню. 1800 у мене пенсія.
Кондуктори автобусів за цим маршрутом від коментарів відмовляються.
У зв'язку з чим здорожчав проїзд?
Я не знаю.
Ми ж не ми ставимо це, не знаємо.
За дорогу від Черкас до Дубіївки тепер треба платити 30 гривень, теж на 5 гривень більше. Це задорого для тих, хто користується транспортом щодня, говорить черкащанка Любов Танцюра.
Дочка їздить на роботу, внучка з села в школу їздить. Важко, звісно. Зарплата ж не подорожчала, пенсії не додали, а ціни ростуть. Мабуть, місяців 8 назад теж було на 5 гривень.
Пасажирів у карантин стало менше, тому і ціна зросла, каже водій пан Олександр.
Нерентабельно.
Чому квитки відтепер дорожчі, один із перевізників пояснив так.
Дорожчає все, дорожчає пальне, дорожчають паливно-мастильні матеріали. Ми ж не можемо зупинити здорожчання. Люди стали користуватися набагато менше транспортом.
Перевізники не попереджали про здорожчання, зазначає керівник обласного департаменту інфраструктури Сергій Чубань. Та додає, влада не має важелів впливу на ціноутворення.
На дану хвилину обласна державна адміністрація не має можливості згідно чинного законодавства впливати на господарську діяльність суб'єктів господарювання. Ми маємо право дійсно перевірити, чи згідно методики підняті ці тарифи.
Звернення щодо перевірки, говорить, надішлють автопідприємствам цього тижня. Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкащина.